Вітаю, народ! Було багато питань по аддонам, які стосуються збору руди, трави, таке інше. Найкращий аддон на даний час, кінець дві тисячі двадцять п'ятого року, Heathermate два. Дуже коротко по його налаштуванню. Дивіться, ставимо аддон, заходимо сюди, да? Зараз покажу просто налаштування, аддони, Heathermate. Е, перше, що зверніть увагу, щоб стояло лише коли є професія. Тобто не завжди показували, наприклад, у вас нема збору руди, а вам показують і руду, і траву, і таке інше. То ставите те, що по професії. По-друге, на мінімап, да, щоб відображалося, я поставив всі галочки, можете щось зняти, це вже індивідуально, але я пропоную лишити як є. Фільтри. Тут е, інтуїтивно все понятно. Або ви прибираєте те, що вам не цікаво, тобто, наприклад, не хочете археологією займатися, знімаєте, да, все. Або навпаки, ви е, хочете щось додати, да, ви там не, занім... не займалися археологією, ставте. Я пропоную по замовчуванню не чіпати, хай буде як є. Інтерфейс. Тут вже індивідуально можете налаштувати більше, менше якісь е, відстані там і таке інше. Тобто е, тут я нічого зазвичай не, не, не чіпаю. Імпорт. Е, цікава штука, можна вибрати, що ви хочете імпортувати, і вибрати, наприклад, імпорт з heathermate два Data. Тобто буде додано в ваш, вам буде додано розташування всіх квіточок на мапі. Зараз покажу, дивіться. Ось коли ви, я позбирав тут трошки, да, для відео, бачите, тут є ось, підсвічується така квітка, така квітка, така квітка. Тобто, а якщо додам, да, зараз базу даних, то тут будуть всі квітки, які коли-небудь респавнились, збиралися, да, тобто вони всі будуть тут одночасно. Але я користуюсь аддоном, зараз скажу. Так. Для цього в мене трішки інший аддон є. Він називається Routes. Ось Routes е, я і користуюся. Але про нього буде інше відео. Зараз ми про Heathermate. Е, один з цікавих моментів — це профілі.
У мене, бачите, ось друїд, herb, herbalism, да? І таке інше. Тобто е, є ось просто I D Play, да? <laughs> Дренор. Є просто друїд, е, є, ну, тобто, е, як зробити профіль? Сюди пишете, наприклад, там дру, да? І там назву, да, або нікнейм свій. Окей, зберігається новий профіль. Ось. І на що це робити? По-перше, ви можете скопіювати профілю, або на іншим, іншим друїдам зайти на, і вже буде у вас все готово. Розумієте? Тобто це дуже зручно, ця вкладка. Так, ну це таке, це почитати тут якісь інструкції, не дуже цікаво. Імпорт, експорт. Тут також та ж сама ідея. Да? Тобто ми дивимося, яка зона нас цікавить. Можете. Ну, я, відверто кажучи, цим не користуюся, бо мені цікаво грати через аддон Routes. Там він там будує маршрути, і їх можна підправити руками. Дякую за увагу. На цьому невеличкий огляд Heathermate два закінчено. Якщо ви хочете бути першим, побачити нове відео першими, підпишіться, поставте лайк, напишіть якийсь коментар для просування цього відео, а також натисніть дзвоника і завчасно будете отримувати сигнал про нове відео. Дякую за увагу.